Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок з англійської мови для другого класу. Сьогодні ми розглянемо питання. І перше питання who is або who are. Who – це означає хто. Is ми використовуємо, коли говоримо про когось одного, тобто якщо у нас одна людина, а are – якщо у нас їх декілька. Але спершу, ніж ми розглянемо питання ці повністю, давайте згадаємо, як буде він. Правильно, він буде he. Також я написала підказку, що з he у нас товаришує is, це одна людина. Тепер згадуємо, як буде вона. Правильно, she. І виходить у нас she is. Вони. Як у нас будуть вони? Правильно, they. І нагадую, якщо у нас декілька осіб, ми говоримо are, тобто they are. Тепер переходимо до наших питань. Якщо ми хочемо спитати, хто він, спочатку ми говоримо who, далі згадуємо, що це у нас одна людина, тобто обов'язково ставимо is, who is, і далі говоримо він, he. Who is he? Давайте повторимо. Who is he? Хто він? І ми можемо, наприклад, сказати, що він хлопчик. He is, згадуємо хлопчик. Вірно, a boy. І виходить he is a boy. Наступне питання – хто вона? Знову ж таки говоримо who, далі is, одна людина, she. Хто вона? Who is she? Повторимо. Who is she? Добре. Можемо дати відповідь. Вона дівчинка. She is a girl. Далі, хто вони? Знову ж таки говоримо who, хто. Далі у нас декілька осіб, тому are, who are, вони, they. І ще раз повторюємо, хто вони, who are they. І ще один раз, who are they. Можна сказати, наприклад, що вони діти. They are children. І ще один раз, вони діти. They are children. Добре.
Тепер нам потрібно з'єднати слова в речення. Дивимося на першу картинку і потрібно спитати, хто вона? Перше слово яке буде? Давайте його прочитаємо. Правильно, who. Далі дивимося, якщо це дівчинка, вона одна, що ми будемо використовувати? Is чи are? Вірно, is. І вона, як буде вона? Вірно, she. І виходить who is she? Так. Ну і стрілочкою показуємо на дівчинку. Who is she? Хто вона? Далі, тут у нас сім'я. Тобто треба спитати, хто вони. Так, після who що буде стояти? Is чи are, якщо у нас декілька осіб. Вірно, are. Далі вони. Як будуть вони? Вірно, they. Who are they? І ще раз повторимо. Who are they? Добре. Остання картинка. Хто він? Після who що ми поставимо? Вірно, is, тому що це один хлопчик. Далі він. Як буде він? Вірно, he. Задаємо питання. Who is he? І ще один раз. Who is he? Добре. Тепер давайте згадаємо слова, які ми вивчили на попередньому уроці. А саме слово this, that, these та those. Нагадую, this ми використовуємо, коли говоримо про когось одного. Це може бути предмет або людина. І ця людина або предмет, вона знаходиться близько. Тобто this – щось одне або хтось один близько. Далі that. That означає, що у нас хтось один або якийсь предмет один, але він знаходиться далеко. Бачимо, що тут хлопчик у нас стоїть далеко. Далі these. These означає, що у нас декілька предметів або декілька осіб, і вони знаходяться близько. Наступне слово those. Those означає, що у нас декілька осіб або декілька предметів, і вони знаходяться далеко.
Тепер, наприклад, ми хочемо поставити питання «хто це?». І ця людина знаходиться близько. Вона одна і близько, як дівчинка. Ми задаємо питання who, потім ставимо is, тому що один хтось, this. І ще раз. Who is this? Хто це? Who is this? Далі, якщо у нас хтось далеко стоїть, один, who is that? Повторимо. Who is that? Добре. Наступне питання. Коли у нас хтось, декілька осіб і близько. Хто це? Who are these? Повторимо ще раз. Who are these? І останнє питання. Коли у нас декілька осіб і вони знаходяться далеко. Хто це? Who are those? Повторимо. Who are those? Добре. Наступне завдання. Я читаю запитання, а ви шукаєте картинку. Перше запитання. Who is this? Думаємо, this на що нам вказує? Так, на когось одного, і ця людина знаходиться близько, вірно. Наступне. Who is that? Who is that? Так, that. Так, це одна людина і далеко. Наступне запитання. Who are these? Що це означає? This. Так, декілька осіб. Близько вони чи далеко? Who are these? Вони близько, вірно. І останнє питання. Who are those? Думаємо those. Who are those? Вірно, це багато людей і вони далеко. Who are those? Якщо, коли ми говорили про людей, ми питали who, хто, то коли ми говоримо про предмети, ми задаємо питання what, що? Що це? Розглядаємо питання. Наприклад, дивимося на стілець. Він один і близько. Ми говоримо what is this? Повторимо what is this? Далі, якщо у нас предмет один і він далеко. What is that? What is that?
Далі. Предметів багато і вони близько. What are these? І ще раз. What are these? І останнє. Предметів у нас декілька і вони далеко. What are those? І ще раз. What are those? Дуже добре. Знову ж таки, я читаю питання, а ви шукаєте тепер предмет. What is this? Думаємо this. Так, один предмет близько. What is this? Що це? Так, це лампа. Далі. What is that? Так, that. Один предмет далеко, добре. Так, це у нас вікно, воно далеко. Далі. What are these? Так, думаємо this. Вірно, це багато і близько, вірно. What are these? Так, стільці у нас близько. І останнє питання. What are those? Думаємо those. Вірно, багато предметів далеко. What are those? Це у нас книги. Продовжуємо, переходимо до читання. Зараз ми розглянемо з вами літери T та H. Разом вони нам дають звук «th». Давайте повторимо «the». Ставимо язичок в правильну позицію, як це показано на картинці, і промовляємо «the». Повітря повинно виходити. The. Зверніть увагу, якщо у нас слово починається на приголосний звук або приголосну літеру, наприклад, як слово table – стіл, ми будемо говорити the table. Давайте ще раз повторимо the table. І ще один раз the table. Якщо ж у нас слово починається на голосну літеру, наприклад, слово apple, в англійській мові у нас також є 5 голосних, це A, O, U, I та E, ми будемо говорити the. Давайте повторимо the. І виходить the apple. Давайте ще раз. The apple. The table, the apple. І останній раз. The table, the apple. Добре.
Давайте розглянемо наступні слова. Ми вже їх всі знаємо, але повторимо. They – вони, this – це, that – також це, these – ці, those – ці. І ще один раз. They, this, that, these, those. Останній раз. They, this, that, these, those. Добре. Продовжуємо читати. They are my computers. Це мої комп'ютери. Або, якщо дослівно перекладати, вони мої комп'ютери. Повторимо ще раз. They are my computers. Наступне речення. They are my pictures. Це мої картини, або вони мої картини. They are my pictures. Далі. They are my friends. Вони мої друзі. They are my friends. Добре. This is a classroom. Це класна кімната. This is a classroom. That is a pencil. Це олівець. That is a pencil. These are my teachers. Це мої вчителі. These are my teachers. І останнє. Those are my dolls. Це мої ляльки. Those are my dolls. Добре. Тепер давайте почитаємо віршик, який було взято із підручника для другого класу з англійської мови Оксани Карпюк. This is my classroom. Це моя класна кімната. These are my friends. Це мої друзі. That is my teacher. А то мій вчитель. Those are books and pens. А то книги та ручки. This is a blackboard.
Це шкільна дошка. That is a chair. А то стілець. Pupils and teachers are everywhere. Учні та вчителі всюди. Тепер давайте повторимо за мною. This is my classroom. These are my friends. That is my teacher. Those are books and pens. This is a blackboard. That is a chair. Pupils and teachers are everywhere. Продовжуємо читати. Розглядаємо закінчення A, R. Читаємо слова are, car, star, garden. Are означає бути, car – автомобіль, star – зірка, garden – сад. І ще один раз. Are, car, star, garden. Добре. Тепер закінчення E, R. Rubber, teacher, ruler, sharpener, number, paper. Rubber – ластик, teacher – вчитель, ruler – лінійка, sharpener – підстругачка, number – цифра, paper – папір. І ще один раз. Rubber, teacher, ruler, sharpener, number, Paper. Добре. Читаємо речення. This is a ruler. Це лінійка. Повторюємо ще раз. This is a ruler. Добре. Далі. That is a rubber. Це ластик. That is a rubber. Далі. These are numbers. Це цифри. These are numbers. Добре. Those are stars. І ще один раз. Those are stars. А то зорі. They are pupils. Вони учні. They are pupils. They are in the garden. Вони в саду. They are in the garden. Тепер давайте почитаємо листа. Hello, Ann. Привіт, Ann. My name is Mary. Мене звуть Мері. I am 7. Мені 7 років. These are my mom and dad. Це моя мама та тато. This is my sister. Це моя сестра. She is nice. Вона чудова. Those are my pets. Це мої домашні улюбленці. I have got a cat and a dog. У мене є кіт та собака. I like books and computers. Я люблю книги та комп'ютери. Do you like books? Тобі подобаються книги? Bye, Mary. Бувай, Мері. Читаємо ще раз за мною. Hello, Ann. My name is Mary. I am 7. These are my mom and dad.
Довге речення. І ще раз. These are my mom and dad. This is my sister. She is nice. Those are my pets. I have got a cat and a dog. I like books and computers. Do you like books? By Mary. На цьому ми завершуємо тему «Моя шкільна кімната». Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео та нову інформацію. Зустрінемося в наступних відео.